Ну що, друзі, давайте половимо рибку. Ось наживка, яку я буду садити на гачок. Зараз будемо її садити. Беремо одного черв'ячка або личинку і саджаємо. А те, що була, викидаємо.
Ти що, на качку ловиш чи що? Давай, буде шашлик. Лови качку. Хай клює, зараз достанем. Тому що там качки плавають. Де качки, там нема рибки. Кидай в другу сторону. Е, рибка!
Дай
Мама спіймала. Диви, яку большу. О, це сонячний окунь.
можна, ти його можеш.
Ігнат, знімай.
Він дуже,
Боже, дирявий, що спадем.
він дуже колючий.
Мальчики на рибалки. Такий отдих теж чудовий. Ігнат, ти любиш рибалку? Скажи, особливо, коли клює рибка, да?
Ось,
Є! Супер!
ось риба. Ну така і невелика, і не мала.
Нічого, давай.
Попалася. І невелика, і не мала.
Клас.
Ой, яка е, краснопірка.
А як вона називається? Супер!
Ти ти поймав.
І що там папа спіймав? Дивимось.
Папа, можна я цю удочку?
Ось така.
Не, не той. Он прям держи.
Тяні. Єсть, показуй. Молодець. А хто спіймав? Ігнат?
Я.
Ти спіймала? Ось така.
Будем.
Полінка, що ти там спіймала? Показуй мамі. Клас! Диви, яка велика.
Так, знову щось клює. Зараз дістаємо. Сподіваюсь, це риба.
Риба, риба, риба. Ось якась, дивіться, ось яка риба. Гарна.
Плотва.
Так, щось клює. Зараз тягнемо. Щось велике. Так. Да, рибка є, є риба. Риба є, є, ось.
Ух ти!
Така велика. Ось рибка. Окунь. Дивіться. Ось. Знов щось клює. Зараз будемо тягнути. Ось якась рибка є. Зараз дістаємо. Сподіваюсь, це риба. Риба, риба, риба. Ось якась, дивіться, ось яка риба. Гарна.
Ось хто прийшов на наш улов. Хоче поснідати.